У Нью-Йорку сьогодні стартувала Генасамблея ООН, на яку ми усі покладаємо великі надії. Україна матиме слово завтра. Там виступить президент Володимир Зеленський, а сьогодні він підніметься на трибуну Ради безпеки ООН. Ми на живому зв'язку із Нью-Йорком. Там працює наш кореспондент Юрій Гула. Юро, майже 150 світових лідерів з'їхалися в одне місце. У сучасному світі це безпрецедентно, і заходи безпеки точно ж відповідні. Що можеш сказати про них? Ну і, власне, що на Генасамблеї відбувається просто зараз?
Так, вітаю тебе, Людо. Ну, я скажу, що я ось ледь зміг продертися через кілька кордонів охорони, аби встигнути вийти у прямий ефір, бо заходи безпеки тут без перебільшення безпрецедентні. Навколо ООН зараз дорогу перекрили полісмени і поставили кілька рядів автівок. Навіть можливо бачити позаду мене такі помаранчеві вантажівки. Вони їх запаркували, аби ніхто на метрів 200-300 не пройшов і не проїхав вже до будівлі ООН. На самій Генасамблеї я зазначу, що вже зрання кипить робота, і першими слово взяли лідери Бразилії, США та Туреччини. І Джо Байден свій виступ і свої промови він не оминув російську агресію та війну в Україні. Давайте послухаємо.
Зараз ми на історичному перехресті, і наші рішення визначать майбутнє на десятиліття вперед. Путінська війна вже зазнала провалу у своїй меті зруйнувати Україну. Вони хотіли послабити НАТО, але НАТО зараз об'єднаніший, ніж будь-коли. Не можна втомлюватися, не можна відвертати погляд від України, потрібно підтримувати до того, як вона виграє справедливий і тривалий мир.
Україна на ООН сьогодні теж матиме слово, щоправда, не на Генасамблеї, а на високому засіданні Радбезу, де виступить наш президент Володимир Зеленський. Він нагадає усьому світу, що війна триває і що Україні зараз більше потрібно зброї, а також гарантії від союзників. Ну а вже завтра зранку президент України матиме слово на Генасамблеї. Він виступить тут одним із перших, а опісля вже перелітає із Нью-Йорка до американської столиці, де на Зеленського та Байдена чекає зустріч тет-а-тет. Зеленський має презентувати план перемоги американському президенту, ну а потім вже цей план покажуть і кандидатам у президенти Камалі Гарріс та Дональду Трампу. І зазначу, що не менш важливі переговори також на нас чекають і в Сенаті, адже, як відомо, то адміністрація Білого дому відповідальна за рішення, а за фінанси у США відповідає саме Конгрес. Тож від найближчих днів у США залежить і хід цієї війни в найближчі місяці.